Так, добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо засідання. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора Центру по нарахуванню, за два місяці розучився читати, по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат присутні такі члени комісії. Мушиєк голова, Черношенко, заступник, Таран, секретар, Вусик, член комісії, голова постійної комісії, Ход... А, Вусика немає, вибачаюся, Ходико, член, представник трудового колективу. Крім того, відповідно до абзацу п'ять пункту чотирнадцять положення про конкурсний відбір претендентів на заняття посад керівників підприємств, установ, закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області та за клопотанням Черкаської обласної державної адміністрації до складу комісії залучено експерта в галузі соціального захисту населення з правом дорадчого голосу, який не бере участі в голосуванні, Чеколо Руслан Олександрович. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правомочним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Е, порядок денний всім розданий?
Так.
Всі ознайомились?
Да.
Е, зачитувати треба чи не треба, да? Е, так, членам комісії роздано порядок денний. Чи є у членів комісії до нього зауваження, доповнення? Немає.
Немає.
Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утрималось? Ріш... За чотири. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного – оголошення осіб, від яких надійшли документи із заявою про участь в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора Центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат. Надаю слово секретарю комісії, прошу.
Е, Відповідно до оголошення, розміщено на сайті обласної ради, е, на, на заняття посади директора Центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат, затверджено протокольним рішенням від другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Документи приймалися з третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцять другого квітня е, включно. За цей період надійшли документи від е, одного претендента. Це е, Мельничук Лідія Миколаївна. Е, Нагадувати вимоги, які до претендентів?
Да. Ні, не треба. Пропоную розглянути документи. Ну, вимоги до претендентів у нас стандартні.
Та ж ті, що затверджували на першому. Е, Так, надійшли від Лідії Миколаївни заява вста- встановленого зразка, е, копія паспорта громадянина України, е, серія Н С п'ятсот сімдесят п'ять нуль сімдесят дев'ять на трьох аркушах.
Е, Копія диплома магістра, серія Т А, номер двадцять три сімдесят п'ять дев'яносто два двадцять два, е, про те, що вона в дві тисячі четвертому році закінчила Полтавську державну аграрну академію, е, вища освіта за спеціальністю облік і аудит. Е, З додатком на двох аркушах, також копія е, диплому е, про завершення технікуму е, від четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, номер е, сімдесят шість дев'ятнадцять п'ятдесят, серія Д Т. Е, Копія трудової книжки, серія Б Т один, номер дев'яносто два сорок чотири чотириста п'ятнадцять на чотирьох аркушах, ем, резюме е, на трьох аркушах, Е, копій, е, не копія, а в конверті запечатана конкурсна пропозиція претендента, е, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, е, витяг з інформаційно-аналітичної системи е, про те, що Мельничук Лідія Миколаївна станом на сьоме нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року до кримінальної відповідальності, кримінальна відповідальність відсутня, не знятої непогашеної судимості немає, відомості про ш- розшук від- відсутні. Добрий день. Е, Також довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, номер дев'ятсот сорок дев'ять, серія десять Я Я Я, номер триста сорок триста дванадцять.
Для протоколу член комісії Усик з'явився.
Мгм. Е, Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах. Е, Лист Департаменту соціального захисту е, в підтримку Мельничук Лідії Миколаївни, тут про її досвід, про керівництво, яка цілеспрямована, енергійна, досвідчена, професійна. Е, Рекомендаційний лист від управління з питань ветеранської політики на одному аркуші, також в підтримку Лідії Миколаївни. Е, Лист профспілки працівників соціальної сфери, Черкаська обласна профспілка працівників соцсфери. Е, Рекомендаційний лист е, також в підтримку Лідії Миколаївни. Е, сертиф-, Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою е, У М Д номер нуль нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять десять від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, рішення комісії номер сто п'ятдесят один. І лист підтвердження про те, що нею подана е, декларація. Ну, по освіті магістр, стаж роботи вже не один рік працює на посаді керівника даного закладу, вільне володіння мовою є, відповідає, пакет документів поданий в повному обсязі, відповідає встановленим в оголошенні вимогам.
Зрозуміло. Ставлю на голосування питання про допущення, про допущення претендента Мельничук Лідії Миколаївни до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора Центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Пропоную розкрити конверти з конкурсною пропозицією претендента Мельничук Лідії Миколаївни щодо перспективного плану розвитку Центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат. Будь ласка. Так, я так розумію, її треба представляти зараз.
Е, да, щоб ви зараз я скажу скільки.
Е, прошу претендента перейти до презентації конкурсної пропозиції.
На семи аркушах.
Звертаю увагу на те, що регламент, затверджений на попереднє засіданні комісії, на претендента п'ятнадцять хвилин, обговорення десять хвилин, для виступу представників від громадськості не більше трьох хвилин. Будь ласка, Лідія Миколаївна.
Шановний Микола Григоровичу, Михайле Григоровичу, шановні члени комісії присутні. Маю за честь коротко ознайомити вас з роботою Центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат та деякими аспектами його господарської діяльності. Майже за сорок чотири роки свого існування центр виконує цілий ряд визначених йому функцій. Особливості організації роботи є застосування комп'ютерних технологій, обов'язкове виконання операцій по обробці, обробці всієї документації на автоматизованих робочих місцях фахівців, формування електронних документів і застосування програмно-технологічних комплексів, що дає можливість оперативно проводити масові перерахунки, індексації, здійснювати контроль за правильністю призначення та виплати усіх видів допомоги.
Що я? Дай конкурсну.
Разом з тим проводиться перевірка паперових особових справ одержувачів допомоги і компенсацій, забезпечується щомісячне нарахування та виплата різних видів допомоги, компенсацій, пільг, безперебійне і своєчасне формування та друк відомостей на їх виплату. Готуються документи на розгляд комісії з питань гуманітарної допомоги при обласній державній адміністрації. Для роботи з відомчими програмами Мінсоцполітики в установі функціонує двадцять чотири робочих місць та двадцять вісім робочих місць для роботи в мережі інтернет. Це важливо, щоб мережеві програми не пересікали з інтернетом з метою безпеки.
І щоб не витікали дані з баз даних. Опрацювання замовлень від місцевих управлінь та автоматизоване нарахування соціальних виплат, в тому числі з метою реалізації програм соціального захисту населення місцевих бюджетів, здійснюється двічі на місяць по двадцяти шести філіям. Фахівцями центру постійно надається методична, консультативна та практична допомога спеціалістам структурних підрозділів з питань соціального захисту населення, райдержадміністрації та міських рад області щодо супроводження програмного забезпечення, експлуатації програмних комплексів, використання уніфікованих комп'ютерних технологій, обробки документації одержувачів допомоги, компенсацій, соціального моніторингу, опрацювання результатів верифікації. Здійснюється синхронізація та підтримка бази інформаційної в актуальному стані. Після передачі у двадцять другому році Пенсійному фонду функції з нарахування та виплати субсидій пільг в області експлуатуються три відомчі програми. Це СОБТ Комтек, на якому проводиться призначення виплата всіх соціальних допомог, і контингент налічує понад сімдесят шість тисяч осіб, в тому числі більше дев'яти тисяч осіб за програмами місцевих, місцеві, за місцевими програмами, за рішеннями органами, органів місцевого самоврядування. От, ще одна програма досить нова, її вже експлуатація була введена в двадцять четвертому році повна, от, до цього була дослідна. Це єдина інформаційна система соціальної сфери, от, де здійснюється формування і виготовлення виплатних документів по шістнадцяти видах допомоги з контингентом одержувачів понад п'ятдесят вісім тисяч осіб. Також у нас функціонує єдина інформаційна база даних про внутрішньо переміщених осіб. Кількість переселенців, які перебувають на обліку в Черкаській області, становить сто тридцять шість осіб або дев'яносто дев'ять тисяч сімей. Центр здійснює інформаційну взаємодію з захищеними каналами зв'язку із державним підприємством Інформаційно-обчислювальний центр Мінсоцполітики України щодо наповнення довідкової інформації на центральному рівні.
Є пропозиція завершити заслуховування. Все зрозуміло. Тоді переходимо до, до запитань. Так. Чи є у членів комісії запитання до претендента? Прошу. Немає запитань? Немає. Е, пропоную конкурсну пропозицію претендента Мельничук взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Так, пропоную перейти до обговорення висновку претендента. Е, да, в коридор, зачекайте.
Е, не запитали, скільки воно працює у нас?
сорок років майже.
А?
сорок років, Михайло.
Керівником, так? Да?
Ні, ні, не керівником. Вона з головного спеціаліста, точніше спеціаліста першої категорії, спеціаліст, начальник відділу.
Ваша думка яка?
Людина знає свою роботу, настроїться на нові, ну, більш-менш прогресивні. В цьому році ви ж бачили, що ми в минулому році ми відкрили Ветеран Про на базі трошки розширяємось, надаємо всебічну допомогу і ветеранам, членам сімей загиблих. Ну, тобто департамент повністю підтримує роботу, ну, тобто керівник з досвідом, і вона знає.
Зрозуміло. Е, чи є якісь... Е,
Голова обласної профспілки працівників соціальної сфери Наталія Зубко. Я хотіла відмітити ще активну громадянську позицію Лідії Миколаївни. З перших днів війни у закладі був створений осередок соціальної берегиня. У ці всі роки вже сто двадцять чотири бойові бригади, яким надали допомогу, кожні, кожну перерву дівчата плетуть сітки, всі захисні вироби, передаються, тобто дуже-дуже активна волонтерська діяльність. І також ця організація приймає участь у всіх соціальних волонтерських ініціативах.
зрозуміло.
Дякую.
Е, так, пропоную, якщо немає, є бажаючі? Немає, так? Пропоную перейти до голосування за претендента Мельничук Лідію Миколаївну щодо визнання її переможцем конкурсного відбору на заняття посади директора Центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Далі. Пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту з переможцем цього конкурсу, в цьому конкурсному відборі. Е, скільки там?
Відповідно до пункту, підпункту шість пункту два рішення обласної ради про особливості призначення звільнення керівників підприємств, установ, закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області та затверджених типових форм контрактів від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого номер п'ять п'ятнадцять дроб вісім, укладання контрактів з керівниками здійснюється строком від одного до п'яти років. Комісії потрібно визначитись.
Думка, яка буде у членів комісії?
Мікрофончик включіть.
Я як представник трудового колективу пропоную продовжити контракт на п'ять років.
Вона довго працює.
Трудовий колектив повністю підтримує Ліду Миколаївну. Вона абсолютно в курсі справ кожного працівника і наскільки?
А скільки? А скільки років?
шістдесят один.
Ні, ні, скільки років претендентам?
шістдесят один?
Які будуть ще пропозиції?
На п'ять років продовжити контракт Лідії Миколаївни.
Ну, я не знаю, я б сказав би на три роки. Якщо на п'ять, то да.
Значить, є дві пропозиції. п'ять років і друга пропозиція три роки. Е, прошу визначитися голосуванням. Хто за те, щоб призначити, е, заключити контракт з, з Мельничук на п'ять років, прошу голосувати.
Ну, то я знімаю своє питання.
А, одноголосно, п'ять років. Так. Е, так, запро-, запросіть, будь ласка. Лідія Миколаївна, ми вас вітаємо. Ви стали переможцем конкурсу, від конкурсного відбору на заняття посади. Е, комісія буде рекомендувати заключити з вами сесію, заключити з вами контракт на п'ять років. З цим ми вас вітаємо, але все залежить від сесії. Якщо сесія прийме рішення, значить, якщо ні, то ні. Все добре, дякую. Всім дякую. До побачення.